як завжди, у нашій програмі підсумовуємо головні новини тижня для України, Польщі і всієї Європи. Павел Коваль і Марія Гурська. Доброго дня! Починаємо 11 березня. В Саудівській Аравії відбулася зустріч американської та української делегацій. прем'єр-польщі Дональд Туск звернувся до обох сторін зі словами: не змарнуйте цей шанс. Як ви оцінюєте те, що відбулося у Саудівській Аравії, і результат перемовин Підтверджується те, що я говорив раніше ці події з Вашингтону зувального кабінету чи низка висловлень у Твіттері просто частиною якоїсь переговорної стратегії нової американської адміністрації такі негоціаційної нової адміністрації американської, і здається, вони саме так уявляють собі перемовини, які насправді більше схожі на бурхливі ділові переговори ніж на політичні але якщо цей ефект буде тривалим, то це добре. Ну то добре тому że... мені здається, що це успіх української команди Сибіги Умерова Єрмака um, Сибіги Умерова Єрмака. Найважнішим елементом такого найважливішим елементом результату цієї зустрічі є відновлення надання Сполученими Штатами Україні розвідувальних даних і звичайно військової допомоги. Найважнішим головним пунктом постачання цієї американської допомоги для України в Польщі є Ряшів, ваше рідне місто. Який все це мало вигляд там? Аккурат, якою була атмосфера? Бачу, киди Дінні каже мене, що з Ришовим як з безпечністю Жишова е, зауважилишми мовілі. mniejszy ruch samolotów i dokładnie w tym czasie było, było już odblokowanie i. Я саме був на Підкарпатті, коли журналісти запитали, мене, що відбувається в Ряшеві, як із безпекою Ряшева. Ми помітили, казали вони менше літаків, і саме в цей час рух уже був розблокований. Ряшів як логістичний хаб, який підтримує українську армію Україну під час війни, було розблоковано. Звичайно, жителі Ряшева, які після 24 лютого 2022 року, тобто на початку нинішнього етапу війни, були можливо трохи здивовані цією ролью Ряшева. Шумом літаків над містом навіть. Це викликало певний страх. Пізніше ця роль Ряшева вже сприймалася мешканцями регіону як така додаткова гарантія безпеки. Тож, коли раптом зникли літаки, або їх було менше протягом кількох днів, то виникала така порожнеча і люди почали нервувати, що тож ні добри, діє. Люди Почали нервувати, що відбувається щось погане. Це, звісно, лише фрагмент справи. Я ж ніяк не суть питання, але ті рішення, які були прийняті у зв'язку з переговорами в Саудівській Аравії, також у моєму регіоні спричинили повернення до відчуття певної стабільності. Я б сказав, воєнної стабільності. Американці та українці зустрічаються, а росіяни говорять: головні новини. Ви почуєте з Росії? М'яч зараз саме на боці Росіян. Весь світ про це говорить, однак росіяни неодноразово заявляли про своє небажання скласти зброю, припинити війну, доки не буде досягнуто їхніх початкових цілей. Якими на вашу думку будуть результати зустрічі у Саудівській Аравії з точки зору реального припинення війни? Войне зобачими для такоже, які со скутки наки на перший жудока. Побачимо, тому що які на перший погляд наслідки таких подій та переговорів у Саудівській Аравії, по-перше, повертається нормальний політичний діалог між США та Україною. Скажімо, відверто його не було не останні два тижні. По-моєму, він відсутній був вже близько двох місяців. Україна повертається як нормальний політичний партнер до переговорів зі США. Україна має дуже добре налагоджені відносини із Західною Європою та з європейськими партнерами, тобто має доволі хорошу переговорну позицію. Однак ми не знаємо цільових умов є лише Декларація про те, що Україна готова до припинення вогню, це ще більше посилює позицію України, але ані тактично, ані середньостроково і стратегічно до чого це приведе, невідомо. Шеф канцелярії президента Андрій Єрмак, який був на чолі делегації, поінформував іденостекома керівник офісу президента України Андрій Єрмак, який очолював делегацію 11 березня за підсумками американо-українських зустрічей у Джидді, повідомив, що розглядаються різні варіанти гарантій безпеки: не Будапешт, не мінськ, не Ялта. Як саме можуть виглядати ці гарантії безпеки, які за словами голови офісу президента мають відбуватися за участю різних країн? Які на сьогоднішній день є варіанти? Myślę, że dzisiaj tego naprawdę nikt nie wie. To Czy znaczy, to jest taki moment, ponieważ przełom polega teraz na tym, że Ukraina wróciła do rozmów ze Stanami Zjednoczonymi, mi zawsze się kołacze w głowie e, takie, taka myśl Jana Nowaka Zielańskiego, polskiego. Zdaється, nie zdaje się, że no, s tego nikt nie zna ja to. Ja mam na uwadze, że... że to taki moment. Америка є те, що Україна повернулася до переговорів із сполученими штатами. У мене завжди крутиться в голові така думка Яна Новака єжеранського видатного польського інтелектуала, який добре знав Сполучені Штати, що Америка є настільки сильна, що без неї нічого не можна зробити, але недостатньо сильна, щоб все зробити самостійно. І це така правда про Америку, яка виходить зараз у цей момент. Це означає, що не може бути розумного миру в центральній Європі без Америки, і цей стан речей, який зберігається в Європі, вже по. Онад 100 років, і тому ми чекаємо, в якому напрямі зараз підуть американські переговори. Там є кілька елементів, у тому числі мінеральна угода, яка раптом виявилася не обов'язковою до підписання. Зрозуміло, що робота над нею триватиме, якщо вона міститиме серйозні американські інвестиції. Це другий можливий елемент, бо тоді це також є частиною гарантії безпеки. Бо я вважаю на відміну від багатьох коментаторів, що гарантії безпеки важливі, і, на мій погляд, найважливішим був би вступ до НАТО або гарантії вступу України до НАТО. І можна уявити інші гарантії безпеки. Великі американські інвестиції також є гарантією безпеки, і я сприймаю це серйозно. Якщо це серйозні інвестиції, то вони також мають модернізаційний характер, бо при відбудові України будуть європейські гроші та європейські інвестиції. Якби були ще й серйозні американські компанії, то це також вплине, наприклад, на структуру українського бізнесу, на культуру українського бізнесу, на організаційну культуру. Трохи вплине на деолярхазацію на мою. Dumku. C ma je pozytywnie, stronę. Ale ceni się, ona gwarantuje. Jest taka sytuacja, że my tak naprawdę nie wiemy, w jakim to kierunku pójdzie. Widać, że jest jakaś racjonalność. тих розмовами, але склалася така ситуація, що ми справді не знаємо, в якому напрямі все піде. Видно, що є якась раціональність в цих розмовах, про які всі говорили, що немає жодного сенсу, невідомо про що йдеться, але видно, що в цих американсько-українських переговорах є раціональність. З польської точки зору я розумію, про що йдеться. Йдеться про те, щоб юридично не визнавати жодних російських анексій України, тому що тоді росіяни, безперечно, йтимуть вперед. Йдеться також про політику не дати Путіну час для дозброєння, тому що, якби наприклад, у Путіна. Був спокій, не було санкцій. Це означало б, що ми даємо йому можливість озброїтися і тоді напасти. Я не знаю на країни Балтії чи шантажувати іншу країну в Європі, тому що ми не знаємо, чи нападе Путін і коли він нападе. Але ми знаємо, в якому напрямку він відбудовує армію. Він відбудовує армію так, ніби хотів напасти. Така можливість досі існує, тому ці елементи зрозумілі. Однак деталі зараз не зрозумілі, на мою думку, і важко фантазувати з цього приводу. Я вважаю, що потужна економічна. Не входження в синергію з Україною паралельно з прискоренням вступу України до Європейського Союзу, це також гарантії безпеки. Гарантії безпеки добре працюють, коли складаються з економічного компоненту, а не лише військового. А це по наздані відбивача. Як ви думаєте, що зараз відбувається в Кремлі? Про що вони думають? Який у них план? Ви також знайомі з багатьма російськими інтелектуалами, які давно живуть в Європі і не відвідують Росію. Наприклад, з Гаррі Каспаровим. Ви говорили з ним про це? Що зараз відбувається? Що вони думають? З не розмовляємо, але обсервуваємо реакції Росіян на різні рухи адміністрації президента Дональда Трампа і появ би e, на засаді такого парадоксу, прошу не витягнуть Боженого здання, що тим тимчасові були найцванші вони справляють враження, якби на ані на момент з Гаррі про це я не говорив, але спостерігав на реакцію росіян на різні кроки адміністрації президента Дональда Трампа. Я б сказав, виходячи з кого парадоксу, що росіяни були в усьому цьому найхитріші. Бо створювали враження, що вони ані на мить не повірили. Тобто вони на перший погляд повинні були сказати: о, Трамп став на нашу сторону, ну і так далі. Та насправді вони так не відреагували, наче вони були впевнені, що це якась переговорна стратегія, і не варто відкорковувати шампанське. І, можливо, в цьому росіяни мають рацію. Можливо, вся стратегія Білого Дому це не просто якась переговорна гра в Європі, в Штатах. Політичні опоненти Президента Трампа, можливо, просто дуже швидко відрагували на такі хиткі та хаотичні заяви направо, наліво, направо, наліво. І росіяни, мабуть, в усьому цьому найточніше зрозуміли, що вони не можуть сприймати це як свою велику можливість. У мене таке враження, що вони з самого початку знали, що вони не мають в цьому процесі великої сили, що до них ставляться інструментально. Йдеться. Про те, щоб фактично припинити війну, тому що Трамп обіцяв це під час виборчої кампанії, але це не означає, не означає любові білого дому Трампа до Путіна, і всі ці добрі слова президента Трампа і його соратників про Путіна були просто переговорним десертом. Українці теж українці теж не відкривали шампанське, не поспішали. Але українці були в іншій ситуації, бо українці, але українці були в іншій ситуації, бо українці часто розуміли, як і поляки, але також як і більшість людей у західній Європі, що ми маємо тут якийсь проросійський розворот. Бо будемо чесними, багато хто в громадській думці саме так коментував дії американської адміністрації останніми тижнями, не лише в Україні, а й в усьому світі. Саме про це я й говорю. але я маю на увазі інше під час перемовин у Саудівській Аравії відбулася найбільша атака українських безпілотників на Росію, особливо на Москву та її околиці. Ці знімки втішили значну кількість українських та світових глядачів. Чи вважаєте ви це певною мірою новим етапом цієї війни? Яким буде ефект? Найважнішим етапом, найважнішим ефектом для продукції е озброєння амуніції і так далі на цьому світі буде в зростання ще на дрон на кудроном. Відзито в ружних місцях на свідчивши з циму тих войнах дромовидронових повставойська. Найважливішим ефектом для виробництва зброї боєприпасів, то, що в усьому світі стане загальне звернення до безпілотників. Я бачу це в різних місцях світу. Всі говорять про ці війни безпілотників, створюються війська безпілотників. З кожної війни щось залишається, якийсь прорив. Безпілотники ймовірно залишаються від цієї війни як відносно дешева зброя, як зброя, яку можна швидко виготовити, що показали українці, що вони можуть мобілізувати це і виробити, привозити, організовувати всіма способами бути готовими до такої гри. Суть у тому, що один безпілотник дешевший і може зруйнувати дуже дорогий хмарочос чи щось інше, або дуже дорогий танк, або ще якесь дороге обладнання. Тож точно залишається безпілотники з цієї війни. І Україна, мабуть, після війни буде якоюсь безпілотниковим гігантом, і, мабуть, багато людей з різних куточків світу навчатиметься в Україні як вести сучасну війну. Для з для мене однією з найдивовижніших історій цього тижня стала історія кузена Джей Дівенса. Ви чули цю розповідь? Так так, звісно, з брат кузен віце Кузен віцепрезидента США Джей Дівенса розповів Лефіґаро, що воював на боці української армії проти росіян. Він називає президента США Трампа, а також Джей Ді Венса і всю їхню команду корисними ідіотами Путіна. Це сказано з гіркотою, не як жарт. Добав, бо я так не в тим притвілом увілішми отим. Вже повідомляємо, що Путін ще ні набрав правдоподобні і не увіжив, тоже трамптак, щойно ми говорили про те, що Путін ймовірно не повірив, що Трамп адміністрація президента США може бути пропутінською. Було чітко видно таку стриманість, ніби вони не знали, що відбувається останні кілька тижнів. Чи не так? Але одну річ Путін виграв. Перед ним відкрилися двері в політичний салон. Це безсумнівно, адже він стає партнером у цих переговорах. Він буде партнером і сидітиме за якимось круглим столом у залі засідання це вже відбувається наприкінці президентства Байдена. Здавалося, що якісь переговори будуть, але тільки якщо Росії зміниться керівництво такої умови. Сьогодні точно не існує. В цьому сенсі це єдине, що однозначно отримав Путін. Це означає, що він має відкриті двері до дипломатичного салону. Він не буде ізольованим. Згодом з ним почнуть контрактувати різні країни. На жаль, так я передбачаю, чого очікувати від Росії, ми наразі ще не знаємо. Це покаже лише час. Чого очіківач? Перше, від uh, комунікації... А от чого очікувати від комунікації США з Україною? І чи буде потепління після кризи на лінії Трамп-Зеленський? Юж є. Юж є оцеплення. Я від початку мовив, щоб не емоціонуватися так медіями спочинностями і пунктовими видаженнями. Якщо видаженість... Якщо... Це вже є, вже є це потепління. З самого початку казав не захоплюватися соціальними мережами та яскравими подіями. Якщо подія є, якщо подій багато, одна змінює одну щодня. То не варто так захоплюватися. Потрібно дивитися на ціле і оцінювати в цілому. І сьогодні я впевнений, що в американців є воля до реальних переговорів. У них є своя мета. Вони хочуть відтягнути Росію від Китаю. Від цього вони не відмовляться. Але вони теж зрозуміли. Американці зрозуміли, що це не вдасться без реальних переговорів з українцями. І звідси моє друге питання. Так, результат цих переговорів непоганий для України, і скоріше на ці переговори мусив вплинути опір інших західних країн, тому що це теж мало місце. Як декларування своєї позиції Європою вплинуло на всі ці події? Кутня справжня сварка в натівській родині, гаряча сварка. Таких дискусій ймовірно не було з кінця другої світової війни. Звісно, американці змогли відчути, що вони знову сильні. Це правда. Вони найсильніші, без них мало що можна зробити, що й приховувати. Але вони Основний також день. не можуть зробити нічого самі. Я думаю, що це Я був би висновок. висновок щедяв на Ми <кхух> <кхух> думаю, якби хтось сидів у Білому домі чи державному департаменті, спостерігав за тим, що відбувається, вони б дійшли такого висновку за останні кілька тижнів. Без нас мало що можна зробити, якщо йдеться про захід. Але ми також не можемо бути ізольованими. Чи самі теж ні дами ради? Хтось мужі з нами. Не лише казало, вже такий елемент. Тобто самі не впораємося. Хтось має бути з нами, і раптом виявилося, що є такий елемент, що ці нові заяви деяких американських політиків у Європі ніхто не підтримує. Японці не підтримують, Канада не підтримує. Тож постає питання, як вести політику, як будувати цю велику американську націю, про яку говорить президент Трамп, без будь бучії підтримки лише з Угорщиною. Я думаю, що це урок для обох сторін. То значить то, чого ще те, чого ми насправді боялися, що внаслідок усіх цих подій станеться абсолютне розбиття консенсусу між Сполученими Штатами та Європою. А виходить, що чи прогнозуєте ви, що альянс стане міцнішим? Не <танцес> зараз. Тараз та кутня буде ще в яких формах тривала, але обі стороли інформацію, що без тієї другої так лво не дає, ж навіть розводу не дає так лво припровадити. Так би повіджав, чи ж навіть розвод мусіне зараз. Зараз ця сварка в тій чи іншій формі триватиме, але обидві сторони вже отримали інформацію, що без другої сторони це буде не так просто. Навіть розлучення не відбувається так просто. Я так би сказав, це також тривалий процес. Я говорю про Європу і Штати. Я є прихильником певного типу нової угоди, нового НАТО з тим самим складом. Потрібно велике оновлення НАТО, яке має базуватися на тому, що Європа однак вироблятиме більше боєприпасів і візьме на себе похи більше відповідальності, тому що лише тоді вона стане повноцінним партнером Сполучених Штатів. Весь мій досвід з американцями, розмов з ними говорить так. Якщо йдеш і можеш показати, що ти щось пропонуєш, тоді розмова йде добре. Якщо йдеш і просиш, то розмова йде так собі. І я думаю, що немає іншого шляху, крім такого. Захід міцно стає на ноги. Я говорю про захід Європи, якби будує нові відносини з американцями, але зараз ще. Буде перехідний період, в якому ще будуть рефлекси цієї сфарки в країнах НАТО, яку ми спостерігали останніми тижнями, киде хтось мовив о те, що є якесь зменшення в польсько-українських реляціях споученств, зважа коли хтось каже, що є певна взаємна втома в польсько-українських відносинах, особливо в суспільств, якісь кризи, і таке інше, то найочевиднішим прикладом того, що це не так, є нещодавня ситуація з суперечкою в соціальних мережах, суперечка про цінності, до речі, яка відбулася між мільярдером і найближчим соратником американського президента Ілоном Маском, а потім держсекретарем Рубіо та польським міністром закордонних справ Радословом Сікорським Шікорським по пані свишав то як українці то на е, то... ви мали б чути, як це коментували українці. Сікорський наш хлопець, хто посмів його образити? Що дозволяють собі ці американці? Як вони з ним розмовляють? Ну це насправді був дуже неприємний епізод, який завершився гідно таким чином, що польський прем'єр-міністр Дональд Туск змушений був нагадати американцям про повагу, яка є основою лідерства, і все ж, що ви думаєте про цю ситуацію загалом, яка чудово ілюструє. Зрештою, процес нагадування сьогоднішній Америці з боку Європи її ролі відповідальності і цінностей, тому що це сварка не про Starlink, не про SpaceX, а про відповідальність і цінності. Верточея уважам, жоба ні, треба ще вдавати вишивське. Я вважаю, що не потрібно вникати в усі суперечки у Твіттері, тому що нинішня американська еліта це дуже любить, і це стає новою тенденцією в політиці з винятковими з винятками. Цей виняток був саме тоді, у неділю, коли я вважаю Радослав Сікорський мав рацію, відповівши фактично і конкретно. І Я впевнений, що тоді саме так і треба було зробити, але не вдаючись до тривалих суперечок. Тож ми, як правило, більшість польських політиків цього не робимо, тобто не ведемо якихось суперечок у Твіттері. Єдине, ми повинні змиритися з тим, що нові часи це. Такі дебати, що кожен напише щось у Твіттері, але в той же час ми маємо вміти це закінчити, тому що далі треба робити політику, і силою кожного має бути таке: гаразд добра, факти. Найважніше со факти, бо з'ясовуємо факти. Найважливіше це факти, бо найбільше втрачається, коли втрачається правда. Тож інколи треба просто відповісти. Втім, українці з цим справляються. Українці не програють цю війну. Вони витримали три роки. Звичайно, ви отримали допомогу. Звичайно, ця допомога була ймовірно найбільшою в Он такого типу в історії, я так вважаю, принаймні точно в історії центральної Європи. Але ж воювали українці, а не чужі армії на їхній території. Путіну не вдалося досягти своїх цілей. Є такий елемент в американській політиці, щоб у критичний момент якось допомогти Росії. Це не означає, що це буде союз із Росією. Це просто такий момент, такий елемент, але ці базові факти потрібні вирівняти, і це час від часу потрібно робити. Однак, не вступати в якісь тривалі суперечки у Твіттері. Твіттер більш популярний. Я маю пояснити для української аудиторії, що коли Павел Коваль каже, що не варто вступати в суперечки у Твіттері, то насправді, поки українці розпалюють емоції у Фейсбуці, Польща і Європа, всі політики і суспільство живуть в Ікс. Популяр. Більш популярний сьогодні це платформа Ікс. Там відбувається вся історія. так історія більше в Твіттері, тобто у Ікс, тепер у моїх соціальних мережах Фейсбук служить більше як допоміжний інструмент, а це не основне поле для дискусій. Основний обмін думками, який відбувається, це дискусія у Твіттері. І Як я вже сказав, я смирився з тим, що світ став такий. Різні політики іноді гостро, іноді навіть безглуздо будуть нападати на нас у Твіттері. Не треба на це все реагувати. І годі, а іноді у виняткових випадках, так і тому Сікорський відреагував і мав рацію. І пам'ятаємо про Додаймо це. Це важливо, щоб довіряти традиційним медіа, шукати саме там новини та важливу інформацію саме так новини. Це більше ніж одне речення, і як реагує вогуля на те на те, це ще діє Европа. Прем'єр Туск А як реагує на те, що відбувається? Європа прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск анонсував роботу над моделлю військової підготовки всіх дорослих чоловіків у Польщі на випадок війни до 2027 року. В країні мають проходити навчання до 100 тисяч дорослих чоловіків на рік. Як на це реагує суспільство? І чи є таке розуміння і відчуття, що Європа за крок до війни? Наприклад, у моєму регіоні про який ми сьогодні говорили, люди хочуть будувати більше укриттів, хочуть знати де. Де розташовуються укриття, хочуть бути поінформованими. З'явилася така зрілість, не тривога, не страх, просто зрілість. І я це бачу. Друге, людям подобається, що буде доступ до навчання. Ніхто не хоче, щоб вони були обов'язковими для всіх. Я думаю, що ще не всі в Польщі пройшли цей процес, але всі хотіли б, щоб кожен охочий міг пройти навчання. І сьогодні метою польського уряду є додати цю можливість до того, що ми витрачаємо 5% нашого ВВП на оборону, найбільше в НАТО на цей момент, що ми захищаємо кордони ще докла таку можливість хочеш, то, будь ласка, приходь навчання. Ну і теж така дискусія відбила ще в Чехах. Президент така дискусія точиться і в Чехії. Президент Петр Павел заявив, що його країна повинна бути готова до сценаріїв, за яких Європа залишиться сам на саме з ворогом. Власне, чого очікувати? То із найбільше плюс моїм пжем. Той з найбільше плости видажувати це. Найбільший плюс того, що сталося, що люди в Європі, нарешті, почали думати, що найгіршого сценарію ймовірно не буде. Швидше за все, як я вже казав, я думаю, що буде якась нова угода між Європою та Сполученими Штатами на основі НАТО. Якесь оновлення альянсу тощо, але не всі звикли до того, що ми аналізуємо сценарії. Гаразд враховуємо також найгірші сценарії, теж до них готуємося. паралельно паралельно потроху зростає кількість біженців, які прибувають з України до Європи. Про це свідчать останні опитування соціологів. Певні, теж якщо скінчувайна, віролоджук дуже засталі. Певно, коли закінчиться війна, багато людей, які залишилися в Україні, захочуть виїхати. Наприклад, навіть якщо вони подумають, щоб трохи відпочити та відвідати своїх близьких на заході. Тут на українську владу чекає багато роботи, адже я ніколи не вірю в такі справи, як повернення людей у свою країну. Що політики можуть багато зробити, вони можуть запропонувати якісь хороші умови, вони можуть створити якусь правову ситуацію, яка буде для когось вигіднішою, але насправді люди обиратимуть самі. Тим важливішим буде. Швидкий процес переговорів з ЄС, щоб люди відчували, що вони вже перебувають в одному організмі в Європейському Союзі. І процес відновлення теж багато дасть. Звичайно, відновлення, модернізація пов'язана з цим надією, якісь соціальні зміни та вступ до Європейського Союзу. Дякую за цю програму. До зустрічі наступного тижня. Павел Коваль, Марія Дуже